Ми ведемо наш репортаж з передмістя Львова. Зараз ми перебуваємо у котеджному містечку БУДЕ ДІМ. Трапилася неймовірна пригода. КВАРТИРчики захопили місто і висувають свої вимоги. Скажіть, будь ласка, чому ви це зробили?
Усі мають жити в квартирах!
Які ще плюси ви бачите в цьому?
Аптека і магазин поруч!
А ще сусіди за стіною.
Дізнавшись про це, Львів прийшли рятувати БУДЕДІМчики.
Будинки! Будинки! Будинки!
БУДЕДІМчики, хто ви такі?
Ми закликаємо жити за містом!
А чому?
Бо тут басейн. У мене буде котик і песик.
Тут крита тераса і паркінг.
Є будинки з ремонтом.
За містечком дивиться управляюча компанія.
Великі ділянки від 3,5 до 8 соток.
Всі комунікації автономні.
БУДЕДІМчики переконали квартирчиків, що будинки – це круто. Тож запрошуємо усіх в БУДЕ ДІМ!